Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Пожежа і руйнування домівки внаслідок повітряної атаки чи побутового загоряння. Як діяти, щоб зберегти життя собі та близьким? Така тема сьогоднішньої розмови на Українському радіо Харкова. Шановні друзі, вітаю! Я Роман Кривко. Як приклад, удари шахедами одинадцятого червня по Харкову, коли на одній з локацій у Слобідському районі горіло п'ятнадцять квартир у п'ятиповерхівці. Також трапляються і побутові пожежі, їх війна не скасовувала. Приміром, під час однієї з таких двадцять восьмого травня у квартирі житлової багатоповерхівки на Північній Салтівці рятувальники евакуювали з небезпечної зони двадцять п'ять людей. Тож, як правильно зорієнтуватися під час пожеж чи руйнувань житла, запитаємо речника Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Дмитра Чайку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю вас і всіх українських радіослухачів.
Я почну з того, що запитаю вас, чи є, власне, відмінність між пожежею, яка сталася внаслідок обстрілу удару, от, і пожежею побутовою.
Так, звісно, є. Ми з початку війни зіштовхнулися з обстрілами, в тому числі масованими з боку ворога. І, звісно ж, трапляються пожежі, і вони відрізняються побутові від тих, які внаслідок обстрілу, саме тим, що такі пожежі супроводжуються зазвичай хаотичними руйнаціями. Неможливо передбачити, що саме зруйновано, в яких об'ємах. Буває таке, що внаслідок вибуху обвалюються або будуть заблоковані шляхи евакуації, можуть нависати над головою якісь зруйновані бетонні конструкції, які можуть спричинити або ж поранення, або ж летальний навіть випадок. Це також треба враховувати. Також під ногами може бути багато скла, інших уламків, через що можна перечепитись або поранитись. Ну і залишаються ті ж самі небезпечні фактори пожежі, такі як висока температура, дим, чадний газ і відкрите полум'я. Нікуди воно не дівається.
Виходить, додається більше таких небезпечних чинників, які загрожують життю і здоров'ю людини. І от, власне, питання, що мають робити мешканці у разі займання, які перебувають в цей час у квартирі. Останнім часом здебільшого такі пожежі, як я бачу, трапляються вночі, так, коли людина може і дезорієнтована тим, що спала або, ну, скажімо, не в тому стані пильності, бадьорості, як зазвичай.
Так, що мають люди робити? <clears throat> Ну, по-перше, це ж залежить від того, якого масштабу набрала пожежа на момент її виявлення.
Може таке трапити, що просто залетить уламок і десь там на ліжко або в шафу, і пожежа щойно буде розпочинатися. В такому випадку можливо скористатися або ж вогнегасником, якщо є він у квартирі, або ж просто підручними засобами.
Ну от ми звикли до того, що вогнегасники здебільшого або на підприємствах, або в автівці, так? Ви радите, щоб і в квартирі він був все ж таки, так?
Звісно, так. Вогнегасник повинен бути і в квартирі, і в машині, і в гаражі, і всюди, де є люди, і де можлива пожежа. На західних країнах це взагалі норма. У нас трошки люди якби думають, що можливо це не потрібно, але ж, як практика показує, що на первинних стадіях вогонь легше загасити вогнегасником і припинити розвиток пожежі, аніж потім боротися з великими наслідками.
Так, ну і детальніше все ж таки от про дії людини, якщо трапилося загоряння.
Так, ну, ще раз вернемося, якщо це невеличке загорання, то треба спробувати загасити його самостійно підручними засобами, вогнегасником. А якщо ви прокинулись і вже повно диму, висока температура, ви відчуваєте і нічого не видно, то за можливості, якщо під рукою телефон, викликати рятувальників за номером сто один, це перше. І потім намагатися покинути небезпечну зону самостійно. Як це зробити? Пам'ятайте, що висока температура і дим зазвичай піднімаються до гори. Тому, якщо ви пуститесь на підлогу, там буде більше кисню і ліпша видимість. Ще така порада, якщо нічого не видно і ви хочете дістатися до дверей вихідних, треба триматися одною рукою за стіну і вздовж неї пересуватися. В будь-якому напрямку ви потрапите все рівно до дверей, рухаючись по колу, так би мовити, в будь-якому напрямку.
Пане Дмитре, якщо людина відчиняє двері квартири, щоб вийти, але на сходах значне задимлення і, власне, ось стіна така з диму їдкого стоїть, і що треба робити в такому разі?
Дивіться, відчинили двері, там повно диму, негайно зачиняйте двері, не намагайтеся пройти через задимлену зону, це небезпечно і взагалі неможливо робити. Я на своїй пам'яті знаю багато випадків, коли люди намагались вийти сходовою клітиною, яка задимлена, але ж втрачали свідомість і їх знаходили вже тоді мертвими. На жаль, ви не знаєте ні ступінь задимленості, ні його протяжність цієї зони, і тому не зможете розрахувати, скільки вам потрібно часу і кисню до того ж, ну, для того, щоб дістатися.
Навіть якщо це нижні поверхи, так?
Навіть якщо це ви нижні поверхи, бо все може трапитись, ви можете просто банально перечепитися, впасти і щось собі пошкоджити, і тоді не хватить вам цього кисню, який у вас є в легенях.
Тобто треба повернутися до квартири, так?
Так точно. Треба закрити двері, по-перше. По-друге, взяти намочити ганчірки і ущільнити всі отвори, через які, можливо, потрапляє дим до квартири. Далі,
Я тут, вибачте, переб'ю, виходить, крім вогнегасника, ще, можливо, запас води треба тримати або там у відрах, або в баклажках якихось, так, оскільки, може, і водопостачання буде бути перебите, перекрите, і, або просто води немає, так?
звісно, так, і вода не тільки для цього може знадобитися, то хай ліпше вона буде. От, після цього, як ви ущільнили усі можливі отвори, через які потрапляє дим до квартири, раджу стати біля місця, де є приток свіжого повітря, це може бути балкон чи вікно, і там подавати знаки рятувальникам, що ви є і вам потрібна допомога, вас треба рятувати, і тоді рятувальники за допомогою спецтехніки, автодрабини чи колінчатого підйомника вас врятують через вікно або балкон.
Скільки зараз доїзд, є такі чіткі норми, як у, швид... у екстреної допомоги, або все від ситуації залежить?
Якщо ми кажемо про місто Харків, там норми виконані такі, що зона виїзду пожежної частини повинна бути в радіусі трьох кілометрів. Вона зазвичай, ця норма дотримується, і тому лічені хвилини, там до десяти хвилин, навіть раніше рятувальники прибувають, з цим якби проблем нема.
Виходить, якщо не панікувати, виконувати оці всі дії, це декілька хвилин, вони, в принципі, протриматися людина зможе, так? І ви сказали, знаки подавати, це кричати, це махати руками, що саме?
Так, і голосові знаки, і візуальні, можливо, якусь там помітну ганчірку чи ту ж саму елемент одягу, ну, щоб вас бачили рятувальники, де ви є і що вам потрібна допомога.
Про вогнегасник сказали, про воду, ганчірки і так далі. Можливо, біля ліжка щось потрібно тримати, аби, знаєте, от коли бачиш людей, вони просто в білизні виходять, рятуються, так, від ударів, від диму, від пожеж. Що порадити?
Перш за все, це мобільний телефон, засіб зв'язку. Він вам допоможе і викликати рятувальників, і сказати, де ви є, і там і ліхтарик є в ньому, і таке інше. Ну і, звісно, речі першої необхідності, які вам допоможуть пережити ті години, які вам доведеться пробути на вулиці.
Тобто тривожна валіза має бути, так? Це якийсь рюкзак, мабуть.
Ну, дивіться, тривожні валізи, вони бувають різні в залежності від їх призначення. Наприклад, людям тим, які евакуюються в більш безпечні населені пункти чи регіони, там радиться валіза об'ємом від двадцяти п'яти літрів і вагою до п'ятдесяти кілограмів, але ж ми всі розуміємо, що таку вагу тягнути при екстреній евакуації з квартири, ну, недоречно і воно зайве. І тому треба тримати якусь маленьку таку поклажу, де будуть все саме необхідне. Що це мається на увазі? Ну, перш за все, це документи. Вони необхідні.
Це найцінніше, мабуть, так? Ну, гроші, документи.
Найцінніше життя людей, а документи це...
Я з матеріального кажу, так.
Так, то, да. Ну, так точно треба не забути і гроші, і пластикові банківські картки, вони можуть знадобитися. Е, якісь теплі речі, бо навіть влітку буває холодно, але ж вони повинні бути не важкі. Потім треба подумати про якусь воду, щоб у вас було хоча б пляшечка на перший час, і їжу таку калорійну, але ж не важку. Ну, наприклад, там енергетичні батончики чи якийсь там бутерброд, ну, щоб перекусити.
Пане Дмитре, нерідко люди проживають із старшими, так, своїми близькими, із дітьми, із домашніми тваринами. Ми зараз поговорили, коли ось людина про себе подбала, швиденько схопила і виконує певні дії, аби врятуватися. Коли навколо є люди, які можуть розгубитися, от, або просто, ну, скажімо, не здатні фізично ось так швидко зібратися, зреагувати, що порадити?
Ви маєте на увазі ті, що...
Маломобільні, наприклад, люди, ну і коли тварини домашні є, і дітей я теж згадав, от різного може бути віку, і різна реакція може бути, то тут і з панікою треба, мабуть, боротися, і швиденько всіх організувати. З прикладу, можливо, як краще діяти.
Дивіться, давайте по черзі. Так, маломобільні особи, вони зазвичай не дадуть собі раду в екстреній ситуації, тому потрібен бути з ними людина, яка їх супроводжує, яка їм допомагає, яка знає їхні потреби, знає, як і що робити.
Тобто тут краще, от якщо людина самотня, з кимось домовитися з сусідів, щоб раптом в такій ситуації потурбувалися про неї, і телефон щоб був, ну і та стороння людина або там якась сусідка, сусід могли вже по домовленості прийти і допомогти. Я так це бачу, так?
Так, звісно, і можуть бути це родичі там і ще хтось. Ну, в будь-якому разі людина повинна знати їхні потреби і знати, що робити і як себе вести. А також вона повинна знати шляхи евакуації, чи є де пандус, чи є де якісь спеціальні пристрої, приладдя, які допоможуть в цьому процесі.
Щодо дітей, тут є якісь поради і, ну, скажімо, особливі форми поведінки.
Діти, вони схожі <laughs> з цими людьми, вони також собі раду не дадуть, їх треба направляти, постійно тримати біля себе, казати, що робити. Діти можуть мати стрес, дбати, щоб вони ніде не відлучились там чи не залізли де не потрібно. Ну, оберігати потрібно їх постійно.
Домашні тварини, це, мабуть, потрібно, щоб переноска якась була, так, щоб можна було екстрено, якщо це невелика тварина, ну, скажімо, її убезпечити в такий спосіб і виносити.
Ну, звісно, ми ж відповідальні за того, кого приручили. Маленькі тварини, вони як діти, Їх бросати не потрібно, не варто. І потрібно заздалегідь подбати дійсно про переноску або клітку, в залежності від того, яка це тварина. Головне, щоб ви в паніці не шукали, де воно все є. Тварини також можуть стресувати, і для цього цю клітку або переноску варто накрити чимось, щоб тваринка менш лякалася. Брати це все з собою і евакуювати разом з необхідними і найціннішими речами.
Шановні слухачі, нагадаю, Дмитро Чайка, мій співрозмовник, речник Де Ес Ен Ес Харківщини. Говоримо про правильну поведінку під час пожеж, як внаслідок обстрілів, ударів, так і побутових якихось теж займань. Нерідко внаслідок ракетних ударів чи атак безпілотників руйнується сама будівля. Як від цього можна убезпечитися? Я маю на увазі і завали, і якісь уламки конструкції, які можуть перешкоджати або, ну, скажімо, притиснути людину.
Найголовніше – це бути в укриттях, бо жодна багатоповерхівка, вона у вас не убезпечить на всі сто відсотків від прямого попадання ворожого повітряного засобу враження будь-якого. Тобто, будь-де ви, де ви перебуваєте, перш за все треба зайти у Дію, розділ «Незламність», і там є за геолокацією, ви можете знайти найближче до вас укриття, оцінити його відстань і приблизно час, який вам потрібно, щоб туди спуститись. Будь-де ви перебуваєте, чи то вдома, чи на роботі, чи десь у гостях, чи в громадському місці, перш за все заходьте і дивіться, де є укриття. Тільки це вас може врятувати. Що касається багатоквартирних будинків, є таке правило двох стін, але ж воно рятує лише від вторинного знаряддя, так скажемо, уламків скла, бетону, цегли і таке інше. Це якщо не пряме попадання, десь поруч і вибуховою хвилею, просто якісь незначні такі уламки.
Якщо людина опинилася під завалами і вона при тямі, є якісь правила поведінки, аби врятуватися, зберегти собі як, якомога довше свідомість, ну і дочекатися рятувальників?
Перш за все, це не треба панікувати, хоча рідко люди зможуть це зробити, але ж паніка вона ні до чого хорошого не призводить. Треба взяти себе в руки, якщо є можливість і є поруч засоби зв'язку, звісно, зателефонувати сто один, повідомити, що ви під завалом, де ви і як, якщо ви орієнтуєтесь в ситуації. Потім оцінити, чи вас притисло, якщо так, і ви не можете самостійно вибратись, то є така порада масаж, масажувати цю кінцівку для того, щоб якось зробити кровообіг, щоб не було відмирання тканин. Потім бажано подавати сигнали Звукові, тобто кричати або ж стукати по якимось металевим предметам, наприклад, батареям опалення, або ж ліхтариком, ну і тим же самим мобільним телефоном. Рятувальники в період своєї роботи час від часу зупиняють техніку і роблять паузу, вона називається хвилинка тиші, і слухають, чи є під завалами люди. Також працюють кінологічні розрахунки, і тому в період тиші треба якомога гучніше подавати звукові сигнали, що ви там є.
Пане Дмитре, чи були на вашій пам'яті приклади, коли людина от завдяки обізнаності, правильним діям, відсутності паніки змогла себе врятувати своїх близьких або і незнайомих людей?
Ну, скажімо так, якщо евакуація пройшла до прибуття рятувальників, то це все залишається якби за кадром. Значить, людина зробила все правильно, і сама ситуація не була наскільки критичною, що неможливо було вибратись. Я маю на прикладі масу ситуацій, коли саме рятувальники рятували із-під завалів, і це один із останніх, це дев'ятиповерхівка на набережній, куди шахед влучив сьомого червня.
Це майже центр міста, так? Я маю.
Так, був і бачив це особисто, як з-під плити, яка впала на ліжку, де лежала молода дівчина, вона була притиснута цією плитою прямо на ліжку. І наші підрозділи десь години дві займалися роботами рятувальними, і врешті їм вдалося успішно визволити, передали медикам, і вона наразі жива.
Пане Дмитре, таке питання, чи є умовно більш безпечні поверхи, менш безпечні, ну, скажімо, в які більше потрапляє? Якщо, звісно, це можна узагальнити, типізувати.
Дивіться, звертаємося знову до того, що нема безпечних місць у багатоповерхівці. Як показує практика, вони б'ють рандомно в будь-який поверх. І тому передбачити і щось прогнозувати тут вкрай важко і не можна, неможливо взагалі.
Тобто я чому питаю, от хтось нас слухає і каже, та я умовно там на другому живу, навряд чи ось більше там перший, умовно, так, і верхній, або там середній, а мене це мене. Тобто варто все ж таки будь-якому мешканцю на будь-якому поверсі подумати, а не чи спуститися в укриття, так?
Саме так, я на цьому наполягаю. І приклад, останній приклад в Києва, він саме це підтверджує. Влучання було на рівні четвертого поверху, а зложився весь під'їзд. Тобто,
Тобто навіть якщо спускатися в оце найпростіше укриття, я маю на увазі підвал, так, то це теж може бути небезпечно в разі ось такого прямого потрапляння.
так, якщо це підвал у багатоповерхівці, то він не гарантує жодним чином, то що він врятує, ну, людей на сто відсотків.
Краще це метро і бомбосховища, ті, які вже призначені саме для от цього.
Насамкінець чують нас не лише жителі багатоповерхівок, а й приватного сектору. Він теж масово обстрілюється і страждає. Удари в основному і безпілотниками, ну і ракетами в Харкові, в області. Чи легше, наприклад, евакуюватися з приватного будинку, ніж з багатоповерхівки, якщо це коректно так порівняти? Ну і, може, кілька слів, що людина, яка живе ось в своєму будинку власному, що їй треба робити внаслідок загоряння, потрапляння там поряд або в сам будинок снаряду, боєприпасу і як наслідок пожежі.
Ну, скажімо так, робити треба те ж саме, що і людям, які живуть в багатоповерхівках, але у них шлях евакуації може бути коротший. Це можна зробити або через вікно, або просто через двері, там не треба спускатися сходовим маршем, тому шлях евакуації дійсно коротший. Ну і також шукати якусь підземну споруду, будь то льох або ж підвал, ну, щоб хоч якось себе убезпечити хоча б від уламків.
Пане Дмитре, щиро вдячний.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Харківщини Дмитро Чайка був моїм співрозмовником. Порушили ми сьогодні тему поведінки під час пожеж, які трапляються як внаслідок обстрілів та ударів, так і побутових. Готували програму журналісти Роман Кривко і Тетяна Кривоніс. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе. Почуємося в наших наступних програмах.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Слухайте Українське Радіо Харків на таких еф ем-частотах. Краснокутськ дев'яносто один і п'ять еф ем, Берестин сто сім і шість еф ем, Златопіль сто два і шість еф ем, Балаклія дев'яносто дев'ять і три еф ем та Харків сто шість і один еф ем.